Сьогодні, 2 грудня, на черговому засіданні виконавчого комітету Ужгородської міської ради розглянули три десятки питань. Зокрема, затвердили нові тарифи на платні медичні послуги у міському пологовому будинку. Відтак, для тих, хто не проживає в Ужгороді, консультація у лікаря-акушера, гінеколога вартуватиме 520 гривень. Вводиться офіційна платня і за користування палатами із покращеним сервісом. Останнім пунктом зможуть скористатися і ужгородці, офіційно сплативши необхідну суму. Базові послуги для них залишаються безкоштовними.
До Ужгородської міської ради в жовтні місяці звернулося комунальне підприємство «Ужгородський міський пологовий будинок» для того, щоб наше комунальне підприємство мало змогу офіційним чином виставляти рахунки за проведені послуги і міський бюджет не витрачав кошти за надання медичних послуг мешканців інших населених пунктів, було і підготовлено даний проект рішення.
Окрім того, на виконкомі схвалили проект бюджету Ужгорода на 2021 рік та план дій із реалізації принципів Міжнародної хартії відкритих даних. Члени виконкому заслухали звіт про виконання програми економічного і соціального розвитку міста за січень-вересень цього року.
Місто виконало програму і план соціально-економічного розвитку на цей період за виключенням недофінансування проєктів в зв'язку з тим, що з кризовим явищем, яке є в державі, в зв'язку з пандемією коронавірусу 19, нам деякі програми прийшлося перенести на 2021 рік саме за цих причин.